Є один інструмент, який дуже гарно спонукає людей до навернення. Що це за інструмент, почуємо сьогодні в коротесенькій розповіді про Абу Яна. Тож, дорогі, вітаю вас! Слава Ісусу Христу і дуже радо запрошую. Тож розповідали про Абу Яна таку річ, що якось прийшли до нього грабіжники, напали просто на нього. І що він зробив? Він взяв миску, набрав в неї води і почав мити їм ноги. Потім напав на них через це великий сором. І вони навернулися. Дорогі, інструмент навернення, який сьогодні практично забутий. Ну, вибачте, може, трохи з упередженням на то дивлюся, але рідко щось таке зустрічаю. Це, власне, сором. Сором інших людей, які бачать покору твою, бачать мир серця твій, бачать побожність твою, і це, цей сором в їхнє серце вселяє. Звісно, воно пов'язане з тим, щоб перемінення передусім довершилося в мені. І це надзвичайно велика робота. Але при цьому всьому, дорогі, трошечки, може, з таким сарказмом, але коли будемо бачити, як інші люди не навертаються, як не перемінюються, то, можливо, саме цей інструмент варто застосувати. Інструмент сорому. Але перед тим, як його застосувати, моє життя, особисто моє життя, справді має стати життям святої людини. Хай Господь допоможе вам в цій нелегкій справі, заступництво святих підтримує і надихає. А я ж дякую і надіюся до скорої-скорої зустрічі. Па!